Діти – це наше майбутнє. Від їх благополуччя та батьківських настанов залежить правильність вибраного ними життєвого шляху, майбутні гуманні вчинки тощо. Недарма у народі кажуть: як ти човен назвеш, так він і попливе. Проте багато роботи стоїть за начебто простим висловом. Наочним прикладом такої роботи є відкриття дитячого майданчику у колишньому військовому містечку села Олексіївка Білгород-Дністровського району. Ініціатором ідеї, результатом якої став такий чудовий подарунок для дітлахів, був народний депутат України Віталій Барвіненко. На урочисте відкриття дитячого майданчику приїхали почесні гості, а саме керівництво Білгород-Дністровського району, а також депутат облради Дмитро Барвіненко. Офіційно перерізати символічну червону стрічку запросили районне керівництво. Голова районної ради Валентина Орлова відзначила значимість та важливість цієї події у житті громади.
Громада села Олексіївки. Сьогодні свято ваших дітей. Це сенс нашого життя, що ми дорослі, кожного дня думаємо, як зробити свято своїй дитині. І сьогодні, завдячуючи Віталію Дмитрійовичу, разом всі робимо таке гарне свято, де діти зможуть щодня зміцнювати своє здоров'я, а в здоровому тілі завжди здоровий дух. То дай Бог щасливого дитинства нашим дітям, і щоб у них була спроможність і так сформувалась свідомість, щоб колись вони в свій час змогли також будувати для наступних поколінь такі ж дитячі майданчики.
Радості та оваціям дітей не було меж. Кожен хотів якнайшвидше погойдатися на гойдалці, проїхатися на гірці тощо. А головне, що добрі справи, які вже зроблені народним депутатом, діти та дорослі прийняли із вдячністю.
К нашим детям. Вам нравится площадка? Будете ее беречь? Будете ее убирать? Давайте все вместе скажем народному депутату Верховной Рады Виталию Дмитриевичу Барвиненко и всем, кто внес частичку своего труда в эту прекрасную площадку, спасибо.
Представники Олексіївської територіальної громади звернулися з проханням до народного депутата України Віталія Барвіненка допомогти побудувати та облаштувати дитячий майданчик на території військового містечка. Депутат обласної ради Дмитро Барвіненко з радістю допоміг у такій добрій справі та відзначив, що для того, аби у нас було майбутнє, варто не стояти осторонь, а приймати активну участь у його будівництві.
Сегодня, ну, я думаю, так, сотня, полторы, может, детей есть тут у вас, ну, сотня. И доживем, я думаю, что я еще доживу до когда здесь будет 500 и больше. Почему? Потому что село будет жить, село будет процветать, В селе, если есть дети, есть будущее.
Кожного, хто приймав участь в облаштуванні дитячого майданчика, відзначили цінним подарунком. Серед них були і діти, і дорослі. На майданчику є й невеличке футбольне поле, де діти, отримавши у подарунок від народного депутата футбольний м'яч, зможуть удосконалювати техніку гри у футбол, аби у майбутньому на змаганнях гідно представляти Білгород-Дністровський район. Маємо надію, що добрі справи, які зробили та роблять депутат обласної ради Дмитро Барвіненко та народний депутат України Віталій Барвіненко, стануть прикладом для наслідування всім іншим.